Долар по 45, а євро по 50? Яким буде курс долара та євро, розповідають Вікна новини. Уяви, відкладаєш гроші, щоб потім їх обміняти, а курс постійно скаче, ніби на американських гірках. Долар то злітає, то падає, а євро взагалі схуд на 2 гривні. Що з доларом? Сьогодні долар коштує навіть менше, ніж було закладено у бюджеті – 41,60 проти 45 доларів. Ба більше, за останні 3 місяці курс був стабільним. Національний банк України має достатньо ресурсів, щоб тримати ситуацію під контролем. Наші золотовалютні резерви перевищили 45 мільярдів доларів. Це майже вдвічі більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. За прогнозами, до кінця року курс долара коливатиметься в межах 43-44,5 гривень. На коливання курсу можуть вплинути врожаї, закупівля енергоносіїв, експорт та імпорт, зміни зовнішньої підтримки та російські атаки на інфраструктуру. МВФ узагалі покращив свій прогноз. Долар по 50 гривень очікується не раніше 2029 року. А чи зросте курс євро? А от з євро ситуація інша. Його падіння має кілька причин. Головна – це політика центробанків США та Європи. У США ставки високі, тому інвестори масово переводять туди капітал. А в ЄС ставки навпаки знижують. Це робить долар привабливішим, а євро менш вигідним. У Нацбанку пояснюють, що курс гривні до євро залежить від того, як долар поводить себе щодо євро на світових ринках. Гривня ж переважно прив'язана саме до долара. Курс євро в Україні залежатиме від курсу долара щодо євро, і спрогнозувати це не може поки ніхто. Та євро, як і долар, лише дорожчають. Став лайк цьому відео та не пропускай інші важливі прогнози.